Привіт, народ! Сьогодні розберемо одну з найочікуваніших ігор цього року – Dying Light The Beast. Гра вийшла 18 вересня і вже встигла зібрати купу відгуків. Від захоплених до критичних. У Steam рейтинг 90% позитивних відгуків. З понад 8 тисяч оцінок. Критики дають оцінки від 7 до 9 балів, але що насправді відбувається у грі? Чи варто вона ваших грошей? Сьогодні ми розберемо сюжет та персонажів, геймплей, нові механіки, режим звіра, графіку та технічний стан, проблеми та недоліки і порівняємо з попередніми частинами. Почнемо. Кайл Крейн повертається після 13 років пекла, і це вже зовсім інша людина. Якщо в оригіналі він був оптимістичним агентом, який намагався всіх врятувати, то тепер перед нами зламана, травмована людина з величезним вантажем на душі. Після подій The Following його захопила корпорація і 13 років піддавала експериментам під керівництвом барона, садиста-науковця Маріуса Фішера. Роджер Крейг Сміт повернувся озвучувати Крейна і зробив неймовірну роботу. Його голос тепер важкий, сповнений болю та гніву. Це не той веселий хлопець, який жартував в радіо, це людина, яка пройшла пекло і тепер хоче тільки одного – помсти. Візуально персонаж розділений навпіл. Ліва сторона представляє людяність, права – звірячість. Сюжет простий, але ефективний. Втеча з лабораторії, пошук відповідей у Касторських лісах і полювання на тих, хто зробив з тебе монстра. Касторські ліси в Західних Альпах – це кардинально інший сеттинг для серії. Замість урбанізованого Харану або міста з другої частини ми отримали дику природу зі спалених містечок, покинутих наукових баз та густих лісів. Це найкращий паркур-майданчик, який коли-небудь створювали Techland. Розмір карти приблизно як в оригінальному Dying Light, але вертикальність тут набагато важливіша. Ви постійно карабкаєтесь по деревах, стрибаєте між гілками, використовуєте природні укриття. Атмосфера дійсно вражає. Туманні ранки, грозові вечори, моторошні ночі, коли волатайли полюють у темряві. Techland нарешті повернули страх до серії. Ніч знову стала справжнім викликом, а не просто незручністю, як в Dying Light 2. Транспорт обмежений старими позашляховиками з лімітованим пальним, що змушує планувати маршрути та економити ресурси. Бої стали жорстокішими, реалістичнішими і набагато більш брудними.
Бойова система отримала кардинальні покращення. У грі представлено різні варіації зомбі з зонами пошкоджень, реалістична система травм, кінцівки відлітають, вороги кровоточать і виглядають по-справжньому пораненими. Зброя ламається назавжди після певної кількості ремонтів, немає нескінченних ножів, як в DL2. Витривалість працює значно жорсткіше, кожен бій – це справжня боротьба за життя, де один помилковий удар може коштувати життя. Штучний інтелект людських ворогів кардинально покращився. Вони використовують укриття, фланкують, кидають гранати в укриття і навіть відступають, коли розуміють, що програють. Штучний інтелект зомбі також став розумнішим. Бігуни стрибають з дахів, плювальники намагаються загнати вас у пастки, а нічні хижаки справді полюють зграями. Найбільше вражає система болю. Крейн кричить, коли отримує пошкодження, хромає від травм, важко дихає після бігу. Це не супергерой з DL2, це звичайна людина, яка намагається вижити. Режим звіра – це головна нова механіка, яка кардинально міняє геймплей. Коли шкала заповнюється від болю або дослідження, Крейн перетворюється на напівволатайла з неймовірними здібностями. Ви можете роздирати ворогів голіруч, стрибати на неймовірній відстані, бачити ворогів крізь стіни і навіть лякати звичайних зомбі. На початку режим активується автоматично, але пізніше ви отримаєте повний контроль. Це не просто Berserk мод, це справжня трансформація з унікальними анімаціями та ефектами. По карті розкидано 8 унікальних босів химер, кожен з яких має власні фази бою та механіки. Перемога над ними дає очки для покращення Beast Mode. Паркур повернувся до коріння серії, менше вихмурових трюків, більше реалізму та виживання. Понад 17 нових анімацій тільки для залізання, кожен рух відчувається важким та продуманим. Крафт спрощено в порівнянні з DL2, більше зосереджено на виживанні, а не на створенні сотень видів зброї. Графіка та атмосфера – це те, де Dying Light The Beast справді сяє. Techland покращила освітлення, додали динамічну погоду і створили одні з найкращих нічних сцен у серії. Світло пробивається крізь листя лісу, створюючи неймовірну гру тіней. Туман стелиться по землі, додаючи таємничості, а грозові бурі справді змушують ховатися в укриттях. Система пошкоджень виглядає жахливо реалістично, кров не зникає миттєво, тіло залишають сліди, а зброя покривається брудом та кров'ю. HDR підтримка додає глибини кольорам, особливо помітно це вночі, коли ліхтарик освітлює темряву. Проте технічні проблеми псують враження. Багато гравців скаржаться на витік раму при високих налаштуваннях текстур і падіння FPS без видимих причин.
На жаль, технічний стан гри на релізі залишає бажати кращого. Хоча візуально гра виглядає вражаюче, під капотом повно проблем. Основні баги включають зависання циклу день-ніч на одному часі доби, волатайли, які з'являються серед білого дня, дощ, який йде всередині будівель, та критичні падіння продуктивності. Для стабільної роботи рекомендується вимкнути рефлекс, встановити середнє налаштування текстур для відеокарт з 8 ГБ RAM. Techland обіцяють патчі, але на момент релізу це справжня лотерея. У когось гра працює ідеально, а хтось не може грати через постійні вилети. HDR калібрування також працює некоректно, що особливо помітно під час нічних сцен. Кооперативний режим повертає магію спільного виживання з оригінального Dying Light. До 4 гравців можуть разом досліджувати касторські ліси, але є нюанси. Beast Mode в коопі працює тільки для хоста. Решта гравців отримують тимчасові бафи, коли хтось активує трансформацію. Це рішення суперечливе, але зрозуміле з точки зору балансу. PvP режимів немає, зосередження виключно на PvE контенті. Dying Light The Beast – це гра для справжніх фанів серії, але з серйозним застереженням. Якщо ви сумували за атмосферою оригінального Dying Light, за Кайлом Крейном і за справжнім відчуттям страху, ця гра для вас. Techland справді послухали фанів і повернули те, що ми любили: важкі бої, моторошні ночі, зосередженість на виживанні замість RPG елементів. Beast Mode додає свіжості геймплею, а Касторські ліси – один з найкращих ігрових світів, які створювала студія. Але технічні проблеми серйозно псують враження, особливо на ПК. Якщо у вас немає терпіння чекати патчів, краще почекайте кілька місяців. Якщо ж ви готові миритись з багами заради повернення в коріння серії, Dying Light The Beast подарує вам десятки годин якісного виживання. Моя особиста оцінка 7 із 10. Чудова гра, яка страждає від поганого технічного стану на релізі. А що ви думаєте про Dying Light The Beast? Пишіть у коментарях і ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному відео.